Сьогодні ви можете радуватись, так як коментарі ми всі не зможемо зачитати. І за того, що вони поїхали по справах, будуть на вечір, і я лише трошки записав, бо то не було багато часу. Ще тепер, блін, на нервах не міг знайти стакан свій любимий, який ми з вами їмо їду, знаєте? Шукаю там, шукаю сям. Нема, тут ще маю посуду зараз за пару годин їсти, тому не зверта. Ну, коротше, сьогодні у нас такий вигляд буде, та. Ну, все рівно. Коротше, вже знайшов, я ж був в коридорі, мав скільки намучитись. Коротше, поїхали, бо там пару хвилин лишаю, блін, знову годинника нема. Треба йти в кімнату. Добре, коротше, поїхали, зараз відреагуємо. Я почитаю те, що лише записав. Коротше, відео сьогодні довгим не буде. Обрадувались. Ну, зато завтра буде довге відео, бо то, що ми будемо завтра читати під цим відео і перед вчорашнім, і то знову буде до 40 хвилин, напевно. Ну, зато сьогодні радуйтесь маленьке відео. Ну таке, 10-20 хвилин, не знаю. Поїхали, не знаю, скільки буде, подивимось. Деніс Френні реагує, Деніс Френні реагує. Сьогодні він буде пити. Я взяв сьогодні йогурт там. Значить, йогурт з цукром, коротше кажучи. Коротше, злагода, йогурт, 1-2 жиру з цукром, там наповнювачем персик, маракуя, куя, куя. Поїхали їсти. Так, зараз поговоримо. Іду я по засікаймер. Засікаймер, це вже моє авторське слово засікаймер. Типа засікай таймер, разом засікаймер. 44, але то свистить, бо то по-чесному 42 чи 40 десь, на 2 хвилини запізнюється. Щоб не казали, що читаєш. Просто покажу. Так, з чого хочу почати? Я це вже в шортах сказав. Ого, перед початком подивіться. Так. Так. Ось така. Ну, можна нагадати, подумати, що це якраз баночка з бензином, якщо забрати слово йогурт. Да, бо тому що отаке взагалі-то бензин заливається з ручечкою. Ну, а чого би не залити у продуктовий, наприклад, з продуктовим, ну, типа, для вживання в здоров'я. Добре, наливаємо і налиємо на YouTube Short теж. Але зараз скажете, ну ти дебіл, ти шукав стакан свій любимий для відео, ну взагалі-то мій Кока-Кола, ну але на другому місці тепер уже цей любимий. То чого ти все-таки це взяв? Ну, мені було, я хотів вияснити, де той стакан подівався, вияснив. Після не дуже приємної ситуації буде мені срака від батьків. Пофіг, п'ємо. Надіюся, що я нап'юся, бо я чая перше не пив. Не знаю, зараз дізнаємося, що йогурт замінить спрагу. Ну таке, може й замінить. Так душно капець. Я сьогодні найпізніше зйомку починаю, у мене 20 хвилин до публікації.
Бо якщо я не встигну, доведеться прем'єру, а прем'єра підніме актив. <laughs> Зараз ви скажете, що не хочеш активу? То й без прем'єри може 20 лайків набрати. Дякуючи пану Ютубу, він вже дозволяє 20 лайків майже під кожним роликом мені зібрати. Дуже дякую тобі, містере Ютубе. А я от думав, скільки ти будеш знущатися надо мною, коли ти вже перестанеш. І тепер цей час настав, ти на кінець перестав. А це означає, що на 8 серпня у мене буде актив, якраз на мій день народження, значить буде 20 лайків. Це радує. А може ви підтримаєте і 40 вліпите, або 30, як. Ну, ви лише на прем'єрі ставите. Чекайте, я на день народження своє працюю, не працюю, треба порахувати. Треба календар дивитися. Бо я працюю вівторок, четвер. Якщо чи вівторок, чи четвер попадає, або вівторок, або четвер попадає 8 число, значить я працюю. Коротше, я зараз вам не успію оцінити, чого я взяв сьогодні йогурт, перша бесіда. За що я мав вам сказати. Я думав взяти сьогодні садочок апельсиновий. Але я подумав, блін, вчора був напій, сьогодні напій. Ну це теж напій, але це йогурт, це трохи відрізняється. Ну питний, можна сказати, йогурт це питний. То любий, здається, йогурт <laughs> питний, Денис, що ти несеш? Але, ну, є взагалі то такий твердий, що не можна не пити. Не знаю. Є різні категорії, мабуть, йогуртів, не знаю. Я захотів сьогодні йогурт, думав, придивився на це, думаю, візьму сьогодні це. А завтра тоді садочок апельсиновий, подивимося. Там ж якийсь йогурт мені принесли, не знаю, будемо йогурт чи торт. Я думаю, садочок завтра буду. Ой. Хоче мама мені на день народження м'ясну нарізку, яку ми з вами їли десь у лютому, здається. Ну, що я хочу сказати? Я хочу щось нове замовити, бо ми вже то їли. Думаю, може щось ексклюзив, може якийсь було. Дуже класний, 9 балів хочу поставити. Йой, знаєте, в чому летить оце журжакало? Що мене нервує в цих комах придурочних, чорного цих мух придурочних? У мене там, точніше у нас, стоїть сітка над вікном, спеціально, щоб ця комашня драня, о, сидить уже на моїй лампі лошара, блін. А ну попробуємо вбити її, ну чекайте. Може Денис сьогодні у нас. Але чекайте, як я вб'ю, вона перестане світити. Ну тоді най пішла вона на юг наїде. Дивіться, там спеціально сидить на сітці сітка, ну ви зрозуміли. І все одно драна херня якось проскальзує туди. І все одно їй вдається попасти і вилетіти сюди. Ви скажете, може ти відкрив двері з надворку і воно залетіло. Та ніфіга, закриваємо постійно, ну це, ну находить таку маленьку шпарину і дрянь прилітає. Така літаюча дрянь, інакше не назвеш.
Ну і коротше, на чому ми зупинилися? Я взяв йогурт, бо я хотів поміняти контент сьогодні, щоб не було 2 дні підряд. Так. Наступне, що я хотів з вами поговорити, про дільний телефон. Ви жартуєте, жартуєте, хто жартує, хто на серйозі, не розбереш. Ти знову розб'єш, ти знову розб'єш, перестань бити, я не знаю, коли до мене дойде. Елементарно, я вже зняв це у шортах, але скажу тут. Я дивлюся на всіх каналах, прогружаються відоси. Заходжу на другий свій канал TheDenisFriendly, де майже 4К підписників, бо там 3600 вже почав рости. Як то я почав, я знову до першого, там залітає шорти тільки під пісню от вінта, всі решта майже не залітає. І воно пішло по 1000, по 2000 тепер кожен день. І знову пішов ріст уверх. Скоро 4К на тому каналі. Та блін. Ми Бруно не змогли до трьох добити, а другий вже мій канал почав рости знову. Майже другий канал, майже до 5 тисяч може дорости. Це капець, і Деніс Френдлі хайпує як може. А Бруно він не дає хайпанути Ютуб. Та? Ну, кожному своє. Ну і коротше. На тому каналі другому не прогружаються суто ті ролики, які з того другого каналу я загрузив. Всі ролики прогружаються, спеціально його не, мої з другого каналу не прогружаються. І я чекаю, чекаю, вже психую, психую, трясу тим телефоном, б'ю об Сандору вже, бо я не хочу вже об стінку, б'ю об Сандору цей телефон, б'ю, б'ю, б'ю. Проходить пару хвилин, вже грузить. І я перезагружав телефон, і перезагружав модем. Нічого не було. Потім через пару хвилин вже почало нормально робити. Я не знаю. Цей телефон. Ну він краще за всі попередні, ну йоп твою мать, ну щось така херня відбувається, і мене це так дратує, що капець. Типа, йолки-палки, ти мені ще тут вимахуєшся. Як ти на інших каналах норм робиш, то ти ще тут вимахуєшся. Я вже теж не годен, знаєте. Добре, в нас ще лишається чуть-чуть, зараз подивимося. Ну от, якраз все-таки пригодився цей стакан. Дізнаємось, що тут. Скільки тут. А ну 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 ну. То що, цей цілий стакан на YouTube Short? Окей, значить, тут трохи є. О, що я ще хотів з вами поділитися? Мабуть, уже нічого. Я знаю, що. Коротше, тут я не записав, але я прочитав. Мені написали, яку ти музику любиш слухати. Я найбільше жанр музику. Я думаю, ви розумієте по моїм відеокліпам, що електронну, більше так. А там якраз відповіли йому, що, судячи по відеокліпах, він обожнює слухати електромузику, що правильно ви підмітили. Але якщо брати загально, то я меломан. Але якщо ми взяти конкретно жанр, який мені подобається, все-таки електрична музика. Та це в електричну музику входять такі відомі виконавці, яких я по суті слухаю. Маршмелло, всі ви його прекрасно знаєте. У нього 50 лямів на Ютубі. Це Зефір з очами і ротом. Дуже круту робить музику.
Суто вона мені до душі. Значить, я його більше жанр люблю. І Алон Волкер. Алон Волкер теж електронна музика, що мені теж дуже подобається. І в нього там теж щось під 30-40 лямів. Тобто я цих виконавців дуже обожнюю. Це є електронна музика. До речі, та Алана Волкера ми якраз 2 місяці назад робили. Dream у нього вийшло, мені дуже сподобалось, і я зробив на це свій відеокліп. Тобто ви і так знаєте, що електронна музика. Але я можу все слухати, тобто меломан. Але якщо ми все-таки беремо жанр, то електро, та. Тому така справа. Добре, даємо 9, ну не знаю, десятку ставити. Персик маракуї. Давайте все-таки поставимо десятка. Мене все влаштовує, нема до чого придратися. 10 із 10. Давайте чиста десятка. Все, без плюсів, просто 10. Ну і що я ще хотів сказати? Та в принципі вже нічого. Що коментарів не буде, значить менше відео буде. <laughs> Але я, блін, ще хотів сказати, що по суті ви сьогодні маєте менше буде йти відео і за те, що можна сказати, і за мої лінії. Знаєте що? Вони ж тепер поїхали, по суті. Вони десь за пару хвилин перші, вони десь перед другою, я ж у другій знімав, вони перед другою поїхали, я перед другою в магазин поїхав. Але ж я міг до цього швидше поїхати, поки мама була вдома. І вдома ще зранку зняти цей відос, і лише тепер його закинути. Але я думаю, ну блін, я нікуди не їду зараз. Ніяких справ не маю, ні у Франківськ їхати не маю нікуди, ні на роботу йти, розумієте? Тому я думаю, чому я маю, знаєте, наперед знімати. Якщо в мене все виходить, я сьогодні вихідний, все йде по розкладу, що я маю собі це, але раді коментарів треба було швидше почати. Ну нічого, зато буде менше хронометраж, ми вже вас всі решта коментарі зачитаємо завтра. Ну що ж, тут можна ще трошки повилизати. Не знаю, чи варто це робити, хоча знаєте правила нашого ролика, що я придурок, стакан упав. Але правила нашого ролику: залишки не доїдаємо, тому закриваємо там. Добре, давайте ще трошки цього відіп'ємо, бо мені щось дуже сподобався, знаєте, закохався в цей йогурт, реально закохався, дуже смачно, так. Тому все-таки ми з'їмо. Тому такі справи, тряпки немає. Ну, мені мама поблагословить мене, звичайно. Я, звичайно, не хочу вам показати, що тут сталося, щоб все-таки показати. Але зараз буде в коментарях придурок. Ліпше не треба. Ну, я просто не гон стриматись. І щоб ви розуміли, я вживаю ліки для заспокоєння, але щось ці ліки ніхера мені не допомагають. Бо знаєте, то телефон, мене сьогодні вивів цей телефон з цією херньою. На всіх каналах все робить, а на другому каналі спеціально його відоси не відкриває. Спеціально. І спеціально я в Сандору ударив. От Сандору вам зараз і покажу, якщо я її знайду. Що з нею стало? Ну, в принципі, Сандора, ну та, більше постраждала, ніж телефон. Це, щоб ви розуміли, це я телефоном цим, який зараз знімає, бив об Сандору. Ну, бо, в принципі, стіни жалко, а Сандори не жалко. <laughs> Ну, думаю, ви поняли наоборот, щоб телефон. Бо Сандора це ще м'ягеньке. Бачите? Ще Сандора. <laughs> Окей. I'm псих, да.
Ось такі справи. 54, а то 52. Добре, давайте ще відіп'ємо. Ну, все-таки я напився, так що питань ноль. Тут навіть не видно де. Ви трошки бачите, але не сильно. Все, достатньо. Половину лишив на YouTube Short, так як то 15 секундове. Трохи видно, бачите? Ну, ось такі справи. Ролик дійсно буде короткий. Давайте до коментарів. Ці, що я записав. Так. Перша частина, 5-8. Макдональд, тепер я зрозумів, Сандору чим дешевше, тим не смачніше. Тепер я зрозумів, Сандор. А, тим не смачніше, ліпше живчик. Так, твоя правда, ліпше живчик. До речі, якийсь лимонний сьогодні живчик бачу в магазині. Так. Ну так, вони дешевше підсунули за 51 гривню, бо ті всі по 60, тому не дуже таке особо й смачне те яблучне. <laughs> Моє відношення до Сандори після цього смаку. Та. Амадеус Томпсон. Меня радует, что ты экспериментуешь над этим форматом с едой и пробуешь что-то новое. Ти маєш на увазі, що два в одному, та? Що, та, напевно, так і є. Що, типу, експериментую. Ну та, бо я думаю, що би два в одному не зняти. От, наприклад, торт принесли, та? Можна, наприклад, завтра знову садочок і торт. Два в одному. Трохи спочатку на садочок, потім на торт, а потім можна ще й на разом. Ну, непогано. Тому пишіть, чи хочете два в одному. І будемо, може, завтра знімемо два в одному. А може ні, може на сьоме лишу число, бо там зранку треба буде вставати, ранішній контент знімати. Подивимось, як вийде. Ви пишіть. Може лишу, може зніму два в одному, може перенесу на сьоме. Подивимось. Щоб не йти завтра два рази. Подивимось, коротше, так. Так. Чел 2022 року. Ого, еще две реакции в одном не видел. Продолжай дальше снимать что-то новое. Ну, таке нове. Ну, і радую, що ви такі коментарі. Може по рофлу пишете, може серйозно, але все одно дякую. Що хоч мені актив робите та в коментарях. Будемо далі щось подібне знімати, тому ось такі справи. Того року якраз у серпні кінці ми зняли щось нове, це не запий челендж. Ну, не знаю, чи його варто повертати, так як дійсно мене вже розкусили всі, що типа ти і так не будеш запивати. Та, бо я не буду робити постанову і жертвувати цими футболками, а потім не знати, чи фіг їх відстираєш. Розумієте? Тому не буду, напевно, це вже більше знімати, тому ось така справа. Щось буду інше знімати ліпше. Це таке. Так, далі. Ага, це не то. Це просто запитання від вас, яке є на майбутнє. Та. Я собі написав 5.08 Леонович. Значить, Ден, а буде ще до кінця літа ролик, як того року, що ти на початку літа їхав в санаторій на відпочинок і знімав місто, а в останній місяць їхав на басейни цього року. Вони будуть? Ха-ха-ха. Дивіться, мама сказала, що ми маємо кудись за пару тижнів якийсь буде десь фестиваль, і можна поїхати, але, блін, там, знаєте, це наше, чим наші края відомі вишиванками, там, всякими кераміками, всякими. Ну, я це не особо це люблю, не знаю, чи я це буду знімати, але Подивимось, якщо буде цікаво, може хоч щось знімлю, бо ви самі просили, аби я десь щось нове знімав. То може все-таки варто поїхати, зато хоч якесь нове місце та щось зняти, щось з'їсти там на камеру. Не знаю, буду видіти, буду бачити, буду дивитися. Мене більше, знаєте, хочеться десь поїхати в Яремчу, там я вже був роками, але відео там ще не знімав. До речі, я міг зняти відео у 21-му, бо я був у липні у Яремчі, але я там нічого для каналу не знімав, бо я хотів почати реакції, але я ще тоді кліпи робив у липні, а іменно 1 серпня почав, а то у липні ми були, тому що я не зняв, та, тому я не зняв. То я думаю, десь скоро зняти, в скорому часі, може десь буде це, якби Яремчу десь їхали, я би ще щось зняв, та, ну подивимось, та. Тому такі справи. Ну, це все. Все решту ми зачитаємо вже завтра. Тому радуйтесь, сьогодні ролик не так уж і довго, а мені капець. Зараз буде, бо того, що я таке не робив. Будемо прибирати. Без слів. З вами був Денис Френдлі, радий був вас бачити на своєму каналі. Ну, самі розумієте, трохи психований. Такі. Зараз наш час, щоб ви розуміли, більшість людей психовані з цією війною, з цією херньою, а я з телефоном. Коротше, з вами був Денис Френдлі, дякую за перегляд, всім пока. Бувайте. Ну і давайте. Чуєш, пацан, чи може навіть не пацан, не лінись, підпишись на канал, лайк постав, якщо що він виглядає, ніби палець направлений вверх, ту-ту-ту-ту-ту, швидше підпишися, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, і лайк постав. Тинь! Ха-ха-ха-ха-ха. Все, давай.